Коли говорять, що потрібно підкорятися владі, люди самі не розуміють, що кажуть. Ми живемо у 21 віці. Що це означає? Що влада належить народу. Народ сам обирає президентів, депутатів, правителів. Народ має право говорити, що таке біле, а що таке чорне. І головне влада – це народ. Коли кажуть, що головний цар, тому що він помазаник, тоді питання, чому Даніїл пророк не виконав указ царя і його кинули до ями зі львами? Чому Седрах, Месахі і Авденага не стали поклонятися ідолу царю? Християни ті самі послушні, культурні, чесні люди. Чому ж їх постійно гнала влада? Той же самий Савок, наприклад. За що вбивали Ісуса Христа? Гнали та вбивали апостолів. За що? Якщо вони самі законослухняні. Якщо твій правитель завтра захоче іспользувати твою родину або тебе в нечистих справах проти твоєї волі, ти будеш подчинятися? Це глупо. Може, ми тоді щось не розуміємо, коли говоримо, що потрібно тупо покорятися. Це вже не віра, а насправді релігія. Тому Ісус сказав, чи найду я віру на землі? Якщо ви хочете знайти, що є істинна віра, напишіть мені. Підписуйтесь на YouTube канали Юлії Станіслава Салтаненко та будьте благословенні.